Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і дякую Силам оборони України за те, що продовжують боротьбу і за те, що дають нам можливість робити те, що ми робимо. А що ми з вами сьогодні будемо робити? Ну, можливо, дехто очікує, що зараз Лапін присвятить дуже багато часу для коментування інтерв'ю Зеленського. А ось і не вгадали. Ні, зовсім не вгадали, тому що що тут коментувати? Ну, трішечки, звичайно, уваги приділимо, бо все ж таки президент на фоні президентського штандарта дає інтерв'ю. Але головна тема не про то. Головна тема – це сьогодні міжнародка, і ця міжнародка якраз в ключі України. Але якщо для України є невеличкі перспективи, то для команди Зеленського є дуже хренові новини від Ігоря Лапіна на сьогодні. А взагалі-то вони погані від Financial Times, які опублікували ось таку от статтю. Про неї трішечки пізніше. А поки що, поки що, поки он і його молода команда готуються до публікації тієї статті і розголосу її в інформаційному полі України, я би хотів би звернути вашу увагу на ось що. Отже, є в мене такий побратим Смеш. Він з чотирнадцятого року був в Айдарі, після того в двадцять другому році приїхав до мене в батальйон спецпризначення і каже: командир, з тобою буду воювати. І так він зі мною душа в душу, Женька, і воює. Ну, сьогодні він воює і продовжує робити ту роботу, яку я, на, на жаль, вже не дороблю, але він до сих пір на війні. Тому, друзі, ми з вами сьогодні просто зобов'язані долучитися до збору на транспортний засіб і ніщаки їхнього підрозділа. А отже, будь ласка, вам невеличкий сюжет і далі продовжуємо нашу роботу.
Ми бійці сто другої бригади сімдесят восьмого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. На даний час знаходимося на Запорізькому напрямку. Хочемо відкрити збір на автомобіль Nissan Navara. Сума збору є немаленька – триста п'ятдесят тисяч гривень. Автомобіль нам потрібен для виконання бойових завдань. Віримо в людей, віримо в Бога, віримо в Україну. Слава Україні!
Отже, така історія. Ви бачите зверху ку ар-код, який, звичайно, по ньому ви можете задонатити на збір. А на даний момент я вам хочу доповісти, що на початок нашого сьогоднішнього збору хлопцям вже вдалося зібрати, якщо я не помиляюсь, шістдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, і ми маємо долучитися. Тому ця історія грає, ку ар-код висить, в описі до відео ви побачите, окрім підтримки нашого каналу, кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal, ви ще побачите цей збір, і нам це дуже важливо. Тому Женьки треба допомогти, тим більше маленька історія. Знаєте, коли танчик вийшов, почав розбирати ка ес пе батальйона, ну, те місце, де Ігор Лапін сидів, керував боєм, заскочив якось Женька, Каже, командир, <laughs> в'йо! Ну, далі неперекладаємий сленг Зе Се У, але тим не менше за шкірку, як тільки він мене забрав, з того місця, де я сидів, зразу пішли прильоти, ну, розумієте, да? І фактично Женька один із тих, хто був зі мною завжди, і я хочу йому допомогти для того, щоб йому полегшити несення служби. Та мою шкуру також це врятувало. А ви що думали, що я просто так розказую про свого побратима? Так от, друзі, долучаємося і продовжуємо нашу роботу. Ну що, починаємо з невеличкого анонсу інтерв'ю Зеленського, деякі тези і зразу тут же обговорення, бо не воно є головним у нашому сьогоднішньому етері. Отже, поїхали. На фоні штандарта президент Зеленський, мамо моя дуже не любить, коли я такі речі кажу, тому не дивись, напевно, бо це ж президент.
Що він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально. Чеченці хто? Інший народ, інша віра, інші люди, мільйон. А як знищив? Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах. Приїхав? Ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Ви прослухали курс президента Зеленського, який наближає його до народу. Ви пам'ятаєте, ну, парень з народу, і от тепер він повертається до народу і починає розповідати. Ну, що там, хуйня, блядь, похеру. Е, я перепрошую, це президент Зеленський. Знаєте, коли Ігор Лапін, вояка з окопів, е, матюкається, ну, це ще якось можна зрозуміти, хоча, в принципі, це теж неправильно. Але, вибачте, президент, який дає інтерв'ю, ну, скажімо так, для багатомільйонної аудиторії. Це одна історія. Але про що ж тут мовилося? Про те, що Захід поганий, а Бубочка хороший. От Будапештський меморандум – це така фігня і муйня, і всім похеру, і ми отут листи висилали, а вони не реагували. То я хочу далі в цю тему сказати президенту Зеленському, а скажи, будь ласка, у тих двадцять сім безпекових угод, це така сама муйня, як і Будапештський меморандум, чи це то зовсім другое?
Ти нам це впарюєш, ці двадцять сім потужних безпекових угод, як що? Як альтернативу НАТО? Ти оці от безпекові оці от гарантії, про які підписував з країнами, котрі не, не то, що навіть не парафіюються, вони є ні про що. Ну, наприклад, безпекова гарантія, підписана Сполученими Штатами Америки, закінчується правильно в день інаугурації президента Трампа. Бо це ні про що і діє воно аж до, до двадцятого січня двадцять п'ятого року. То ти нам цю потужну угоду впарював як що? Ну, така історія, в принципі, можна було би далі і не обговорювати. Але Зеленський зацепив той же самий Будапештський меморандум з тезами, що треба було би тих підписантів посадити. Ну, ми маємо на увазі, напевно, Кравчука і Кучму. Ну, Кучму ще є шанс посадити, бо я наголошу президенту Зеленському, що в Будапештському меморандумі жодного слова про передачу стратегічних бомбардувальників, а також жодного слова про передачу росіянам тактичної ядерної зброї вказано не було. А це тисячі одиниць тактичної ядерної зброї, і якби вони в нас сьогодні лежали би десь там далеко-далеко, глибоко схованими, я думаю, що росіяни сумнівно пішли би через Чонгар. Один постріл, нема моста, нема нічого, і слава Україні, правда? То, напевно, ти, Володю, збираєшся посадити Кучму, можливо, десь там бортом зацепиш Пінчука, але ще раз наголошую, про тактичну ядерку і про стратегічні бомбардувальники, які сьогодні, в тому числі, бомбардують Україну, в Будапештських гарантіях не було нічого. Тому оця муйня, така сама муйня, як і ти нам впарював, замість того, що гарантіями безпеки може бути НАТО. Ну, але, чесно кажучи, друзі, це ж не головна наша сьогоднішня тема. Я лише згадаю ще одного потужного менеджера, бо він в нас буде в подальшому прив'язаний до головної теми. А головна тема, знаєте, да? Ну, Зеленський Єрмак, ви бачите, тут потужний менеджер. От, тим не менше, що сказав Володя?
А інші люди по вертикалі, вони, ну, виконують завдання як мої менеджери, там Андрій, про якого ти сказав, один із таких менеджерів.
Розумієте, да? Можна, в принципі, далі не слухати. Ну і ще декілька тез про корупцію, для того, щоб вже картина була повна.
Немає корупції, це брехати. Просто ми відкрито про це говоримо, ми з цим реально боремось. Дивись, у нас сидить, у нас, у нас в тюрмі най, найвпливовіший до мене Який був до мене найвпливовіший олігарх за роки незалежності. І ніхто не зміг з ним нічого зробити. Ні Сполучені Штати Америки хотіли з Коломойським зробити, і що вони тільки не робили через виведення грошей, то що є кримінальні справи е, в Сполучених Штатах, мені здається, в Делавері, щось на кшталт того, того, ні Європа нічого з ним змогла зробити. Тобто з олігархами ми багато чого зробили.
<laughs> Тобто, ви розумієте, він просто забувся сказати, що Сполучені Штати якраз таки хочуть Коломойського в Сполучених Штатах, але він поки що схований в Україні за формою українського правосуддя, і Зеленський сам же його і сховав. Чи, можливо, хтось вважає по-другому, ну, не знаю. Ми можемо з вами, звичайно, розмірковувати, але в нас же з олігархами тільки ж Коломойський олігарх, правда? Ну, Ахметов, Пінчуки, ну, це ж, це ж ні. Головне, що, що, щоб Порошенко. Ну, Порошенко ж, по твердженням Зеленського, теж би міг би бути олігархом, є тільки одна проблема – телеканали продані. А так, в принципі, вже би можна було би. Тим не менше, Володю, ти і твоя молода команда разом з Коломойським зав'язані дуже серйозно. І ви серйозно зав'язані, в тому числі на відмиванні коштів. Ще раз наголошую, звичайно, це саркастична фотографія, але про що? І ми з вами переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. Це публікація в Financial Times. Зараз я вам розкажу дуже коротко, яким боком Володимир Зеленський до цієї публікації. Ну, не тільки Володимир Зеленський, почнемо з того. Звичайно, звичайно, і його друг, дуже хороший друг, той, котрий Коломойський. Це ми всі знаємо. Отже, поїхали. Так, зараз, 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 зараз я цю публікацію витягну на гора, щоб мені трішечки з вами було про що поговорити. Отже, значить, я неодноразово вам розповідав, що, в принципі, відмивання коштів має завжди слід, а слід, де є слід долара, Сполучені Штати завжди про це бачать. От. Ну і, звичайно, сьогодні дуже багато людей почали втікати в крипту, в тому числі і наші нікуди далеко не ділися. Так от, ну але знаєте, тут же ж почалося таке розслідування, і розслідування це стосується такої дуже цікавої контори. Отже, є така організація Фі-Біт, яка займається обслуговуванням злочинних угрупувань в різних країнах, відмиваючи їх кошти, переводячи їх в крипту, вони обслуговують в тому числі і, на думку авторів, скажімо так, певних розслідувань, поки що ми все не розповідаємо, і наших зелених мародерів. Отже, серед яких відомі імена. Особливо серйозно пішла робота після передачі Павлом Дуровим, пам'ятаєте, да, телеграм-канал, а через телеграм також там є елемент різного штибу, штибу криптокошельків, котрий використовували як доступ для своїх криптокошельків. І зараз якраз в Англії накрили контору московських, які займалися такими операціями, і вони використовували крипту е, криптоконтору Fitbit, яка, е, звичайно, випадково також належить московським. Ну, тобто, далі пішли статті в європейських видавництвах про відмивання грязних грошей міжнародними преступними угрупуваннями в Україні і їх кришування владами. І вже найближчими днями Інтерпол планує офіційно оголосити ключових фігурантів цієї схеми в міжнародний розшук. Ходять чутки, що у списку фігурують не лише представники біржі, а й ті, хто прикривав цей бізнес на різних рівнях, і потягнуть тут по-тихому всіх за криптогаманці. Отже, це ще, як знаєте, я, як я кажу, ще Трамп поки що не вступив в свою посаду, а там і Ф Б Р чекає команду ФАС. Така історія, друзі. Ну, ми бачили, як президент України Володимир Зеленський заявив, що в нас, е, звичайно, звичайно, е, з цим, з корупціонерами борються. От. Але ця історія така, знаєте, дуже цікава, і я спеціально хотів її якраз виділити. Якщо ви, якщо вам це цікаво, ми можемо, звичайно, і почитати, але я думаю, що якщо ви зайдете якраз на цю статтю, там буде дуже цікаво. Так, звичайно, там напряму не називається ні президент Зеленський, ні українська частина цієї угоди і так далі. Але, народ, ще раз вам наголошую, ми говоримо про криптообмінники, які зараз в Україні скрізь. Я думаю, що цей цифровий слід знайдеться, як то кажуть, у будь-якому розслідуванні. Тому така історія, дуже така погана новина для команди Зеленського і для тих мародерів, які поки що, на жаль, ще не сидять. Коли Зеленський розповідає, що в нас ми боремося з корупцією, то я хотів би запитатися в нього така, хоч одне прізвище, не хотів би ти назвати з тих корупціонерів, які сидять, з своєї молодої команди. Така історія. Ну, далі, друзі, я би хотів би звернути вашу увагу ще на декілька публікацій закордонних, які, можливо, вас чимось потішать або розстроять. А отже, Політіко. Так, вийшла також стаття в Політіко. Ось така стаття щодо чорних лебедів двадцять п'ятого року. Дуже коротенько вам розкажу про це. А саме, таємні домовленості Росії, США, Ірану та Ізраїлю щодо іранської ядерної зброї та запобігання конфлікту між Тегераном та Тель-Авівом. Ну, такі передбачування тих чорних лебедів, які можуть бути і що це може відбуватися. Далі, найбільша кібератака в світі, в історії, от, це передрікає нам Політіко. Звичайно, про масштабну епідемію розповідають. Розповідають про, увага, альянс Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня, а також їх спільну роботу з Путіним над угодою по Україні. Отже, увага, Трамп, Сі Цзіньпін і Путін будуть розробляти угоду спільно по Україні. Ви розумієте, як ми стали, грубо кажучи, не суб'єктом, а об'єктом? Як команда Зеленського завдяки фахової дипломатії в кедах криворіжського хамства фактично знівелювала цю історію, яка називалася «Нічого про Україну без України». Пам'ятаєте, як це було популярно? Сьогодні передрікають, що Україна тут буде не учасником, а е, е, країною, яку, яка буде очікувати вердикт США, Китаю і, увага, Росії. Ну, уявити, який вердикт буде в цій історії, я навіть боюсь. Але тим не менше, ідемо далі. Е, обвал ринку, глобальна паніка, це передрікає е, Політіко. Ну і, звичайно, якийсь там вирішальний прорив у квантових обчисленнях, повалення режиму Лукашенка і зіткнення всередині самого США через зміни кордонів штатів. Ну, я про це нічого не буду коментувати, просто вам розказав. А ще одна стаття, яка, ну, скажімо так, мене зацікавила якраз в цьому контексті. Це стаття, яка була написана в цьому, в західних медіа. От, і вона називається так в Телеграф, що Сполучені Штати, нова адміністрація США може скликати конференцію щодо України найближчим часом. Знову ж таки, знову ж таки, стаття щодо України, конференція і так далі. Але питання, з нами чи без нас? Такий огляд на сьогоднішній день ключових подій. Ще раз наголошую, гроші мають цифровий слід. Для команди Зеленського дуже неприємні новини стосовно криптогаманців. Британці вміють це розслідувати і, повірте мені, доведуть до логічного завершення. Якщо сьогодні ваші прізвища, шановні чи не шановні, а поважні, поважні корупціонери, не будуть названі, це тільки для того, щоб нашу країну не розірвало зсередини, щоб ми далі були єдині в боротьбі проти ворога, але роби починайте шити. Десь так. Ми переможемо і слава Україні!